Ми з вами намагаємося кожного разу, пане Тарасе, намагаємося знайти логіку, бодай якусь, в тому, що робить Росія. І, ну, не можемо якось, не, не виходить. От сьогодні, да, той приліт, що був вночі, ракета «Іскандер М» коштує до двох мільйонів доларів США, «Іскандер К» до одного мільйона доларів США. Росія витратила сімнадцять мільйонів доларів на нічну атаку на Київ. На нічну атаку тільки сьогодні на Київ сімнадцять мільйонів доларів. Можна дуже багато говорити про те, скільки можна було доброго вчинити на ці гроші. Але підсумок: три загиблих мирних людей, серед них є діти. Давайте просто, я розумію, що ні я не військовий, ні ви не військовий. Ми не будемо говорити про якісь там тактичні, але ви бачите якийсь сенс у цих ракетних обстрілах?
Дивіться, ми намагаємось дивитися на росіян нашими очима, раціональними. Для них, що воно коштує, що мільйон, що два, що десять, навіть мільярд, не має ніякого сенсу, так? Тому що Росія, як росіяни будуть їсти, вибачте, кору з дерев, будуть в лахміттях ходити, але їм потрібна велич держави. Так, ми повинні це чітко і ясно, там немає нічого раціонального. Вони готові заради цього на все, так? Ну, це точно. І тому для них байдуже, що, скільки воно коштує. Їм а, зробити так, щоб українцям було боляче, зробити так, щоб навколишнім було, щоб відчути себе е, важливими. Вони ж, знаєте, у росіян же ж влада ж постійно пресує, гвалтує там в прямому і переносному значенні. І тому єдиний спосіб для того, щоб відчути себе якимись важливими, це познущатися над сусідами або над тими, якими влада дає їхня зробити. Тому що їх з ними роблять все, що хочуть. Тому у них таке спотворене мислення. Тому те, що єдине, що може їх виховати, це коли а, сюди прилетіло а, десять ракет, туди полетіло двадцять ракет, і зверху ще сорок безпілотників. Все. Тільки тактика Ізраїлю. От тільки так. Прилетіла ракета, полетіло десять. Так? Знищення інфраструктури. Бачили, яка істерика в Москві, в Москві після того, як туди прилетіли безпілотники? Там просто шок, так? Тому що а нас за що? Да? І тому в даному да, о, оце тільки працює.
Та-да.
Оце, оце може демотивувати росіян. Більш того, я бачив на істерику, яку катав Соловйов, виявляється, росіянам, що сподобалось, що били по Рубльовці. А це дуже добре, це дуже добре. Це означає, що а невідомо, що більше ненавидять росіяни, українців чи Москву.
І це означає, що передумови для гарної громадянської війни а в Росії існують, Україна повинна підливати бензинчик туди. А, от зараз що в Білгородській області відбувається, дивіться, а, розповзається. А я вам скажу, що, що зараз відбувається. А це дуже гарний знак. Це означає, що Захід перейшов до гібридної агресії, не агресії, я б сказав, оборонної агресії проти Росії, яку вона сповідувала останні п'ятсот років. Те ж саме тепер. Хто, що це за загони? Ми не знаємо. Ми теж не знаємо. Чи звідки зброя? Воєнторги купили. Пам'ятаєте, яка істерика була у цього, у, у Скабєєвій, коли хтось з адміністрації президента нашої сказав, як вона сказала, ви що, іздіваєтесь? Тобто вони ж не очікували, що це може проти них так працювати. І, і тут виявиться, що росіяни самі не готові до гібридної агресії. Так, вони не спроможні реагувати як українці. Вони дуже атомізовані, а вони не спроможні на самоорганізацію, тому що влада ніколи цього не підтримувала. І багато чого іншого. І це дуже добре, ми повинні це реалізовувати. Я скажу, а, на майбутнє, на майбутнє це фактично, фактично це реалізація доктрини обмеженого суверенітету, як робила Радянський Союз стосовно країн Східної Європи після Чехословаччини шістдесят восьмого року. Це фактично о, російська еліта тепер буде тремтіти. А, а що зроблять в, в Києві, якщо щось буде не так? А що там, хто є в списку, наприклад, пану Малюка, керівника нашого Мосаду, ес бе у, да? А, чи, чи добре я говорю і так далі. А прилетить ли чи щось, наприклад, з безпілотника а, по Москві, якщо щось? Тому що ж, дивіться, жодна ж країна світу так себе не поводила з росіянами. Навіть у Китаї такого мандату немає. А України вже є. Я впевнений, що це за мовчазною згодою Заходу, і фактично це вже вплив, в тому числі на еліти Росії. Я вже мовчу про еліти Білорусі, тому що для Білорусі це теж е, знак, особливо для Лукашенка. А хто сказав, що е, трактористи та доярки не з'являться у тебе теж на території, а у вас же менша територія, а полк Каліновського в Україні значно більше, ніж, наприклад, Свободна Росія. І там цікаві нюанси, що з'являться. От, наприклад, це прикордонні регіони, а наскільки вони Росії, наскільки, а вони ж населені українцями, так? А наскільки вони будуть лояльні, раптом вони зараз почнуть приєднуватись до цієї, до, до армії. Це я от бачив там репортажі, якою мовою там розмовляють люди. Ну, там, вибачте, чисто українська мова, да, ну, в селах. Я навіть репортаж був з Курської області, там дівчинка розмовляє, ну, вони назвали це якоюсь регіональною говіркою, говіркою вони назвали це.
Говіркою.
Ну це ж чисто українська мова, причому слобожанська, от діалект. І тут велике питання стосовно, а раптом зараз почнуть приєднуватись до оцеї а, визвольної армії російської. І це, знаєте, такий компот тут заварюється, і а Україні потрібно це. Україні це потрібно, тому що нам потрібно переносення війни на територію Російської Федерації. І це дуже добре.